Вітаю у реформатському мисленні. Історія Виходу – це, мабуть, одна з найвідоміших епічних розповідей про порятунок. Але чи зупинялися ми коли-небудь, щоб запитати, а якою була справжня, кінцева мета цього грандіозного порятунку? Сьогодні ми спробуємо зазирнути глибше за лаштунки цих драматичних подій. І відповідь, я думаю, може нас здивувати. Отже, ось у чому питання. Яка була кінцева мета Бога? Може, просто звільнити пригноблених людей? Чи, можливо, у цій історії криється щось значно більше? Щось, що стосується самої сутності Бога і його величного задуму для всього світу? Давайте розбиратися разом. І відповідь, яку ми знаходимо, наприклад, у Псалмі 106, вражає своєю прямотою. Бог зробив це заради імені свого, щоб показати свою могутню силу. Подумайте лишень про це. Виявляється, головною причиною була не лише доля народу, а репутація, ім'я самого Бога. Гаразд, давайте розберемося. Щоб зрозуміти, чому ім'я Бога було настільки важливим, нам спершу потрібно заглибитися в його значення. Що ж воно означає? Ім'я Ягве походить від слів, які Бог сказав Мойсею біля палаючого куща: «Я є той, хто я є». Це не просто, знаєте, якась назва. Ні, це заява про його абсолютну самодостатню природу. І ця заява, як ми зараз побачимо, лежить в самісінькому серці всієї історії Виходу. Що ж це все означає на практиці? Ну, це означає, що Бог абсолютно вільний, він повністю самодостатній. Його воля виходить зсередини нього, а не під тиском якихось зовнішніх обставин. Його ніхто і ніщо не може змусити діяти. Він є тим, ким він є, незалежним і суверенним.
Ось ця цитата – ідеальна ілюстрація. Коли Бог каже ці слова, він по суті пояснює: «Я помилую того, кого я вирішу помилувати, тому що я є той, хто я є». Його милість – це його суверенний, вільний вибір, а не якась реакція на чиїсь заслуги.
Так от, тримаючи в голові цю ідею абсолютної свободи Бога, давайте подивимося, як вона розкрилася в подіях Виходу, зокрема у стосунках Бога з Ізраїлем та Єгиптом.
І тут, знаєте, дуже важливо зрозуміти, що згідно з текстами ані Ізраїль, ані Єгипет не заслуговували на порятунок. Ізраїльтяни бунтували проти Бога в найкритичніший момент, а єгиптяни поводилися зухвало. Обидва народи були, м'яко кажучи, глибоко недосконалими.
І ось ми підходимо до ключового висновку. Порятунок Ізраїлю не був якоюсь нагородою за їхню праведність. Саме тому, що вони були недостойним народом, їхнє визволення стало такою яскравою, такою сліпучою демонстрацією чистої, незаслуженої Божої благодаті.
І це підводить нас до, мабуть, найглибшого питання: як же Божа слава пов'язана з радістю його народу? Чи це дві окремі, а може, навіть конкуруючі цілі? Давайте подивимося.
Погляньмо на результати. Ізраїль отримав порятунок і радість, а Бог здобув славу і честь. На перший погляд, це ніби дві різні речі. Але тільки на перший погляд. Насправді, вони є двома сторонами однієї медалі.
Ні, це не були дві конкуруючі цілі. Божа слава та радість Ізраїлю були, по суті, нерозривно пов'язані. Вони були вплетені в єдину всеосяжну мету.
Ось ця цитата просто ідеально все підсумовує. Бог прославляється найбільше тоді, коли його народ знаходить у ньому найбільше задоволення. Тобто наша радість у Бозі – це і є те, що приносить йому славу. Неймовірна думка, правда?
І що цікаво, це розуміння Виходу не загубилося в історії. Навпаки, воно луною відбивалося крізь усю подальшу біблійну історію, формуючи мислення багатьох поколінь.
Ця часова шкала чудово показує, як ідея Божої слави та незаслуженої благодаті, так яскраво явлена у Виході, стала центральною темою. Ми бачимо її відлуння в молитвах царя Давида, у сповідях левітів і, звичайно, в богословських аргументах апостола Павла.
Через 400 років цар Давид, стоячи перед Богом, відчуває той самий подив і те саме смирення. Він усвідомлює, що Божа прихильність до нього, так само як і порятунок Ізраїлю століттями раніше, є абсолютно незаслуженою. Його молитва – це, по суті, відлуння Виходу.
А потім, аж через тисячоліття, апостол Павло у своєму посланні до римлян використовує історію Виходу як ключовий доказ, щоб сформулювати один із центральних стовпів християнської теології – спасіння – це справа Божої суверенної милості, а не людських заслуг чи зусиль.
Так що ж, підсумовуючи все це, до якого головного висновку ми приходимо? Давайте спробуємо зібрати всі ці ниточки воєдино.
Отже, кінцева мета Виходу була по суті триєдиною. По-перше, Бог діяв, щоб явити світові своє ім'я, ім'я абсолютної свободи. По-друге, щоб продемонструвати свою вільну, нічим не обумовлену благодать, рятуючи недостойних. І по-третє, щоб показати, що його слава і радість його народу нерозривно пов'язані.
І це залишає нас із питанням, над яким, я думаю, варто серйозно замислитись. Якщо Бог найбільше прославляється тоді, коли ми знаходимо в ньому найбільшу радість, то що це говорить нам про мету нашого життя? Як це змінює наше уявлення про поклоніння, про пошук щастя і, зрештою, про самого Бога?